На цих фотографіях з Майдану члени обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Вони увесь час були разом з тими, хто, незважаючи на загрозу життю, відстоював свободу.
Дала на цьому тлі Житомирська область. Серед активістів, які пройшли з честю через Майдан, хочу окремо відмітити Коростишів в особі Надії Григорівни. Вона на цей Майдан поклала всі свої сили, велику роботу і на місці, власне кажучи, і в Києві зробила Житомирська міська організація. Хочу від імені обласної організації подякувати Буковському Олексію Геннадійовичу з цього приводу. Окремо відмітити хочу Лобаса Анатолія, який розривався між Малином і Києвом.
Анатолій Лобас з Радомишля вважає, що перебування на Майдані змінили його світогляд.
Зроблено все подібне. Ми вже відчували, що ми там стоїмо, якщо ми підемо, це вже щось, ну, ми когось зрадимо, в першу чергу себе.
Народний депутат України, голова обласної організації партії «Удар» Рустам Раупов розповів про теперішню політичну ситуацію в країні, Верховній Раді та у Житомирській області.
Оборонный блок, Министерство внутренних дел, там, ну и так далее. Тому що не було жодного.
Оголосив плани і на наступний період.
Сьогодні ми зібрали актив політичної партії «Удар», я маю на увазі керівників районних, міських організацій політичної партії «Удар», для того, щоб підвести підсумки того, що було зроблено останнім часом, яким подякувати тим, хто активно долучався до цих подій, воздати шану героям, які загибли за ті досягнення, за ту перемогу, яку ми зараз отримали, і поставити завдання для того, щоб утримати цю перемогу, для того, щоб будувати нову країну на тих засадах, з якими ми йдемо до людей. Зрозуміла річ, що зараз почалася вже президентська кампанія, і ми будемо активними учасниками цієї кампанії, і ми будемо висувати нашого лідера Віталія Володимировича Кличко як претендента на пост президента України.
На нараді були обговорені і ряд інших питань роботи обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка.
Захист, скажімо так, від, можливо, Рустам десь кілька слів, тому що і
Для передачи. Есть у нас министры, которые ориентированы.